Дислалія і як допомогти своєї дитині. Дислалія – це порушення звуковимови при нормальному слуху та збереженні інервації мовленевого апарату. Простими словами, дитина має здоровий фізіологічний слух, а також її м'язи і тканини мовленевого апарату зв'язані нервами, які пов'язані і функціонують з центральною нервовою системою. Але дитина чомусь розмовляє з дефектами. З чим це пов'язано? З рядом причин. Наприклад, таких як дефекти у будові м'язової структури нашого мовленевого апарату. Це можуть бути дефекти у будові щелепи. Це можуть бути дефекти у будові зубного ряду. Це може, може бути скорочена під'язикова вуздечка. Це може бути скорочена вуздечка верхньої губи. Це може бути е, дефекти у будові м'якого і твердого піднебіння, а також малорухливі губи та багато іншого. Це все становить причини а, механічної дислалії. При такому діагнозі дитині може знадобитися консультація ортодонта, хірурга, педіатра, звичайно, логопеда, а також не виключена пластика вуздечки губи та язика. Але якщо дитина не має ніяких дефектів в артикуляційному апараті, але все ж таки її вимова залишається з дефектами, тоді ми можемо говорити про моторну дислалію, яка має причини зовсім іншого походження, про яке я зараз говорити не буду. Але дитина, яка має моторну дислалію, їй важко утримувати язик в конкретному положенні, а також переключати е, язик, з одні, язик і органи артикуляції з одного укладу на інший. Наприклад, звуки передньоязикові, проривний, наприклад, візьмемо Б, М, на задньоязиковий К, Г. Тобто там, де потрібно переключення язика спереду до заду. Дитині з моторною дислалією це зробити важко. Тому в логопедії ми використовуємо артикуляційну гімнастику на переключення м'язів і, артику... і органів артикуляції. Наприклад, найпростіше – трубочка, посмішка. Знову трубочка, посмішка. Бачите, ми переключаємо артикуляційний уклад. Розтягуємо губки та витягуємо їх.
При моторній дислалії запам'ятайте, будь ласка, що вам потрібно робити. Перш за все, це пальчикова гімнастика. Це ось такий номер раз, який дасть вам ось такий результат. Тому що пам'ятаємо класику, що розум дитини живе на кінчиках її пальців. Наступний крок – це артикуляційна гімнастика, яку потрібно робити не час від часу, але і, і не тоді, коли маю, я маю бажання, або тоді, коли я маю час. Для цього потрібна система. І третє – це логопедичний масаж, який ви можете робити а, частково самі. Я для цього вам дам деякі прийоми, деякі підходи, але зауважу, що їх треба використовувати при дані, дані прийоми тільки при а, підвищеному тонусі м'язів. Логопедичний масаж нормалізує м'язи і допоможе дитині при звуковимові.